Я ветеран ще з сімнадцятого року, і не раз приходилося стикатися з такими питаннями, які не м-, ну, ніхто не міг допомогти, не знаєш, куди навіть звернутися. А як створили цю службу, я вже точно знаю, що можу прийти, от, і мені порадять, навіть хоч, хоч би порадять, до кого це правильно звернутися. Зараз от звернувся е, по такому питанню, хочу з дружиною поїхати літом десь відпочити, десь у санаторій десь відпочити.
Ми надаємо допомогу з питань реабілітації, з питань фінансового характеру, пенсійного забезпечення, надаємо допомогу родинам загиблих, родинам зниклих безвісти. Я працюю за принципом рівний рівному, тому що сам пройшов цей шлях, нещодавно звільнився з лав Збройних сил України.
Громади міста Житомира дев'яносто п'ята. Нам дуже приємно з вами співпрацювати, бо є багато питань, що ми не можемо ми їх вирішити. У нас хлопці на, на рахунок індексації зверталися, потім по е, формі п'ять за поранення довідки, форми шість в кого немає. Ми через ветеранський супровід зараз це теж офіційно звертаємося.
За два місяці роботи нашого відділу вже було понад сто п'ятдесят звернень від різних категорій населення. Серед них були як і самі ветерани, так і члени їх сімей. Наша робота відбувається не лише в кабінетах. Ми також реагуємо на запити, коли до ветерана потрібно приїхати безпосередньо додому, як, так як він не може, наприклад, до нас безпосередньо звернутися. І ми робимо виїзди в громади на запити із сільських громад і на індивідуальні запити ветеранів. У нас є в команді дипломований юрист, також колишніх два військових, які дуже добре розуміють всю цю структуру та допомагають і в оформленні документів. І також є фахівець, який спеціалізується більш на психологічній підтримці ветеранів та реабілітаційних методах.